Всім привіт! Хотів поділитися з вами, як купити сонячну панель БУ, іменно такого формату, різних форматів. Покажу, як їх провірити і подивитися, вибрати не поломану, щоб вона іменно працювала у вас. Покажу вам наглядно, як іменно провірити. От дивіться, сонячна панель, вона є на 255 Вт, 30 вольтова, виходить 36 холостий, і вона є 8 амперна, 8 ампер. Ми запам'ятовуємо, що вона 8 ампер, в районі 7 ампер, щоб вона нам дала. Беремо тестер, включаємо режим амперажу, включаємо тут, щоб воно було не вольтажу, а амперажу постійно, і беремо, робимо отак, замикаємо, і ми бачимо, що є тут 0,4 ампера, 0,400, 0 ТО. Але ми розвертаємо сонячну панель до сонця, зараз я вам покажу. Наприклад, я її зараз розверну до сонця, і вже ток починає підніматися. Але тут зараз сонця нема, це пасмурна погода, вже вечір. І ми маємо тут бачити значення в районі 7-6 ампер, щоб було дуже добре. Як воно не витримує, ми тако тримаємо і воно падає зразу там до 2-3, а ви розвернуті на сонце, сонце у вас є, значить сонячна панель є неробоча і вона є бракована. Я вам покажу, тут, наприклад, як взяти сонячну панель, от дивитися, наприклад, отут є трошки такий окис, але це не страшно, і мені її подарували. Тут бачу вже прогнивши, тут бачу трошки вже пропалене. Отакі ось такі нюанси є. А з самого низу, як взяти сонячну панель, то видно, що тут є такий окис. От, і бачите, зелені штучки, це означає, що панель є не робоча, її навіть не варто її купляти. Вона не підходить під систему, бо вона буде гнити, вона не є робоча. І тут є видно сам елемент того перегрітий. Воно тіло іменно звертати штуки, це не критично. Головне, щоб не було іменно отого зеленого рижика, отут нема отої окису, коротше, як окисляється мідь. І ще я вам хотів сказати, коли ви берете сонячну панель і бачите на ній отакова блискавка йде, і вам кажуть, що все буде добре, це означає, що це повністю розрив, і от такі блискавки появляються, тріскають елементи на дві частини, то воно розриває, наприклад, як є тут фотоелемент, тут, і вони виходять типу, по три ячейки, виходять тут по 36 вольт, і вони виходять, що по 2 чи 3 ампера виробляють. Як один у вас фотоелемент повністю виходить зі строю, робиться тріщина. Наприклад, вже тут я бачу, вже теж вже пішов сильний окис. Як він робиться тріщина, то ця частинка вже працювати не буде, як робиться іменно така блискавка. То ви зауважте іменно на то. І ще як ви стикаєтесь іменно з такою побитою панелью, як вам її віддають, чи дарують задурно, запам'ятайте, вона і теж робоча, її можна підключити під поніжайку 12-вольтову, мені її подарували, вона повністю є робоча, не на всі 100%, працює на своїх 20. Зараз я вам покажу, як вона є. От іменно от зараз включаю режим і підключаю її, щоб показати, скільки вона видає. І вона видає десь в районі 300, то в таку погоду вона видає 0,3 ампера.
300 мА. Вона є 230 Вт, і ви собі підключаєте, вона у вас буде заряджати. В сонячну погоду вона буде видавати з 7 до 3 ампера, це буде для неї дуже добре. Отака в мене зустрілася ситуація, те, що я взяв сонячні панелі, взяв 8 штук, підключив. Вихідний холостий ход був десь до 280 вольт. Коли я почав нагружати, падав до 100 вольт, до 120 вольт. І порахував іменно, що там було десь до 4-5 ампер, що я мав в районі 600 Вт. Вирахував іменно так, що потужність вони не віддавали, і почав шукати, які іменно панелі не працюють. Зняв я іменно кришку при нагрузці, включив режим вольтажу. При нагрузці отако включив режим вольтажу провірити. І на кожній нагрузці при колодці там провіряв. От наглядно покажу, от, наприклад, я брав іменно тут, підключав таку вольтметр і показував стільки вольтаж. Наприклад, зараз покаже 26 вольт, і коли в мене воно показує там 20 вольт, і все було добре, то означає, сонячна панель в мене повністю робоча. Я писав, що на ній, що вона там видає 26 вольт при нагрузці. А коли в мене вона не видавала, видавала там 7 вольт, там 5 вольт, то означає, сонячна панель повністю деградувала і вона повністю не працює. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь.